Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Шахтар отримав суперпропозицію по своєму гравцю. Динамо Київ втрачає відразу трьох футболістів. Український футбольний клуб потрапив в топ найкращих клубів світу. Динамо Київ готує потужне підсилення складу. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Любі друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. Найкращий гравець збірної України переїде в англійську прем'єр-лігу. Півзахисник Жирони Віктор Циганков викликає інтерес у англійських клубів, повідомляє видання АС. За інформацією видання, українець має пропозиції від клубів АПЛ. Циганкова влітку спробують підписати Вестгем, Вулвергемптон і Астон Вілла, яка гарантувала собі участь у Лізі чемпіонів у наступному сезоні. Зазначається, що Циганков прийме рішення про своє майбутнє після Євро 2024. Трансферна вартість футболіста оцінюється у 28 мільйонів євро. Контракт Циганкова діє ще 3 роки. Нагадаємо, Жирона заплатила за нього Динамо 5 мільйонів євро. Київський клуб матиме 50% від суми наступного трансферу. Ну і на нашу думку, Астон Вілла – це ідеальний варіант для Циганкова. Цей клуб буде грати в Лізі чемпіонів. Там працює іспанський тренер, який грає такий от домінуючий футбол. Емері дуже підійшов Циганкову. Можемо згадати, що колись при Емері грав Коноплянка в Севільї, але Коноплянка був достатньо лінивий, не відпрацьовував захист, і тому Емері прибрав його зі складу. Циганков вже навпаки футболіст такий, який любить працювати на футбольному полі, і він 100% сподобається головному тренеру. Тому Вілла – це дуже непоганий варіант Циганкова. Якщо він хоче грати в АПЛ, то краще переходити от такий от амбіційний клуб, аніж якийсь топ-клуб на кшталт Манчестер Сіті, Челсі чи там Арсеналу, де Циганков буде гравцем ротації. Але потрібно враховувати, що Віктор достатньо травматичний футболіст, і тому в АПЛ, якщо йому там хоча б одного разу так зарядять по нозі, то у Циганкова може знову виникнути травма, і він вилетить на дуже довгий термін. Тому Віктору потрібно подумати, чи слід міняти Іспанію, яка все ж таки не така травматична ліга, як АПЛ, на англійський футбол. Друзі, а яку б пораду ви б дали Циганкову: залишатися в Жироні чи переходити в АПЛ в ту саму Астон Віллу? Пишіть ваші думки в коментарях під відео. Шахтар отримав суперпропозицію по своєму гравцю. Три європейські клуби виявляють інтерес до захисника Шахтаря Іраклія Азарова. Про це повідомляють грузинські ЗМІ, посилаючись на агента гравця. За їхньою інформацією, йдеться про один клуб з італійської серії А, один з французької ліги 1, а також про шотландський Селтік. У січні повідомлялося про те, що Азарова пропонували Ювентусу і Наполі. Відзначимо, що в цьому сезоні Азаров є основним гравцем Шахтаря на лівій бровці захисту. Трансферна вартість оцінюється його в 3,5 мільйони євро. І незважаючи на те, що Азаров – це основний гравець Шахтаря, на нашу думку, це не буде великою втратою для гірників, адже Азаров дуже невпевнено грав у захисті. Так, на атаку він досить непогано підключається, але у нього є проблеми з вибором позиції, є проблеми, коли проти нього залишається один в один. Тому цього футболіста, якщо на нього буде непоганий попит, то треба відпускати. І Шахтарю потрібно шукати іншого лівого захисника, якщо Шахтар хоче дійсно непогано грати в Лізі чемпіонів. Любі друзі, як вважаєте ви, чи відповідає Іраклі Азарові рівню донецького Шахтаря? Пишіть ваші думки в коментарях під відео. Динамо Київ втрачає відразу трьох футболістів. Владислав Супряга, Беніто та Самба Діало влітку можуть залишити «Динамо», повідомляє видання «Спорт Експрес ЮА». Всім трьом футболістам та їхнім агентам сказали шукати нові команди. Київський клуб не розраховує на цих гравців. Ну і на нашу думку, це правильне рішення з боку тренерського штабу «Динамо», адже всі три футболісти, вони були гравцями запасу, на них навіть не розраховували там з лави запасних, особливо Супряга провів лише 8 матчів у цьому сезоні, зіграв 53 хвилини, тобто не забив жодного м'яча. Той самий Беніто інколи виходив, але більше на початку сезону, потім Шовковський йому не довіряв. Ну а Діало взагалі не відзначався результативними діями. Тому потрібно відпускати цих футболістів. Єдине, щоб Діало, можливо, я б відпустив в оренду, та, можливо, він там себе проявить і в майбутньому повернеться. А от Супрягу і Беніто потрібно відпускати на постійній основі. В тих же самих середняках УПЛ, на кшталт Зорі, Полісся чи Дніпра-1, Супряга і Беніто, думаю, щоб не загубилися. Динамо ж для Ліги чемпіонів та боротьби за чемпіонство УПЛ потрібні все ж таки більш кваліфікованіші гравці в атаку для конкуренції. Любі друзі, чи погоджуєтесь ви з тим, що Супряга, Беніто і Діало не потрібні Динамо Київ? Чи, можливо, когось з них ви б хотіли залишити в київському клубі? Пишіть ваші думки в коментарях під відео. Один з найкращих українських захисників близький до переходу в нідерландський чемпіонат. Захисник Зорі Арсеній Батагов може продовжити кар'єру в АЗ, повідомляє видання «Спорт Експрес ЮА». Нідерландський клуб перебив можливу пропозицію українських команд і готовий заплатити за 22-річного українця 2 мільйони євро, тоді як луганці оцінюють його мінімум у 2,5 мільйони євро. Відзначимо, що з цього сезону футболіст забив 2 голи та зробив 3 асисти у 30 матчах сезону за луганський клуб. Раніше повідомлялося, що Батагов зацікавив також австрійський Зальцбург. Що стосується АЗ, то він фінішував четвертим в Ередивізії. Команда зіграє в групі Ліги Європи. Сподіватимемося, що президент Зорі Євген Геллер відпустить Батагова в нідерландський чемпіонат, адже АЗ – це, безумовно, шаг вперед у кар'єрі Батагова. Це топ-ліга, ліга, з якої потім можна переходити в Бундеслігу, в АПЛ, куди завгодно. Ну і сам Батагов, він вже давно стукає в двері, як на мене, національної збірної, але все ж таки статус Зорі не дозволяє йому поки що пробитися туди. І в Нідерландах, якщо Батагов закріпиться, якщо він буде основним гравцем АЗ, то, безумовно, в майбутньому він може витіснити Миколу Матвієнко з позиції основного лівого центрального захисника збірної. Друзі, а в якій команді ви хотіли побачити Батагова? Чи вважаєте ви, що АЗ – це ідеальний варіант для нього? Пишіть ваші думки в коментарях під відео.
Український футбольний клуб потрапив в топ найкращих клубів світу. Львівський «Рух» потрапив у топ-10 світового рейтингу Football Observatory за індексом безперервності, який враховує стабільність команди, її вікову структуру та контрактну політику. Метою цього рейтингу є виявлення команд, які наразі є найстабільнішими та найкраще підготовлені до підтримки високого рівня виступів у наступних сезонах. У цьому рейтингу український клуб посів восьме місце. Першим став лондонський «Арсенал», другою – Астон Вілла, на третій позиції – Боруссія Менхенгладбах. Відзначимо, що зараз «Рух» посідає п'яте місце УПЛ та може зіграти в Єврокубках від України наступного сезону. Ну, на нашу думку, це цілком справедливо, адже «Рух» на даний момент це найбільш прогресуюча команда в Україні. І справа не тільки, що вони вийдуть в Єврокубки в цьому сезоні, а справа в тому, що дуже багато молоді, талановитої, які зараз грають в Русі, і в майбутньому це будуть футболісти топового рівня як для збірної, так і для, можливо, європейських клубів. І ми бачимо, які команди в топі в цьому рейтингу: це Арсенал, Астон Вілла, Боруссія Менхенгладбах, тобто потужні європейські команди. Те, що «Рух» потрапив на восьме місце, це свідчить про те, що у цього колективу великий потенціал для того, щоб в майбутньому стати найкращою командою України. Друзі, як вважаєте ви, чи зможе «Рух» на протязі найближчих 3 років виграти УПЛ? Пишіть ваші думки в коментарях під відео. Динамо Київ готує потужне підсилення. Київське «Динамо» веде переговори з бразильським вінгером Вітіньо щодо повернення до складу команди, повідомляє телеграм-канал «Бий біжи». Наразі 25-річний футболіст виступає за Red Bull Брагантіно на батьківщині. Він скористався правилом FIFA, за яким іноземні футболісти з клубів чемпіонатів України та Росії можуть в односторонньому порядку призупинити дію своїх контрактів. Відзначимо, що в цьому сезоні Вітіньо провів 27 матчів у своїх всіх турнірах, забив 4 голи та віддав 3 асисти. Портал Трансфермаркет оцінює його вартість у 5 мільйонів євро. І безумовно, Вітіньо це був би дуже потужний трансфер для «Динамо», адже при всій повазі до нинішніх флангових вінгерів киян, Волошина і Кабаєва, це футболісти, яким буде дуже важко в Лізі чемпіонів. Можливо, для УПЛ це непогані крайки, але для Ліги чемпіонів потрібні футболісти, які будуть вирішувати долю поєдинків завдяки своїм індивідуальним якостям. І в «Динамо» поки що лише один такий гравець, Андрій Ярмоленко, але він вже в віці, окрім того, дуже травматичний і, безумовно, динамівцям потрібен ще й лівий такий вінгер, який зможе брати ініціативу у свої ноги. І Вітіньо був би «Динамо», думаю, що найкращим футболістом. Це дійсно той гравець, який може допомогти «Динамо» вийти в Лігу чемпіонів. Чому б ні? Друзі, як вважаєте ви, чи підсилить Вітіньо «Динамо Київ», чи потрібен цей бразилець команді Олександра Шовковського? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили, та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!